Фармадол. Забудь про головний біль.
Альоні 34. Дівчина живе в Миколаєві і працює бухгалтером. На святкування Нового року шукала собі сукню і знайшла.
Там бувають якісні речі, хороші ціни. Ну, зазвичай мені все підходить.
Але от цього разу сукня не підійшла, і дівчина вирішила її повернути.
Я взагалі не роздивлялася. Я її забрала на пошті, приміряла, мені не сподобалось. Склала її назад в пакет і відправила продавцю. Заповнила заявочку на повернення. На наступний день мені передзвонили з магазину і сказали, що сукня пошкоджена.
Сказали, що там розірваний рукав, хоча Альона повертала цілу сукню. Та в результаті залишилася без сукні із втраченими грошима. Нову купувати дівчина вже не буде. Ми вирішили зв'язатися з Максимом Несміяновим, експертом з прав споживачів. Нині Максим на Сході захищає нашу країну.
Макс, привіт! Як справи у тебе?
Привіт, все добре.
Все добре? Тримаєшся?
А, да, у меня сегодня вообще, я после наряда, разумеется, я должен спать, а я снимаюсь.
З поверненням товару потрібно бути дуже обережними, каже Максим. По-перше, старайтеся все оглядати на пошті і в разі чого одразу ж повертайте назад, а перед тим, як зробити замовлення.
Перевіряти, де ви купуєте, історію сайту цього. Є маркет, де який є такий частний продавець, який щось продає. І там ні адреси немає, ні вказання суб'єкта господарювання, нічого. Тобто ви маєте на увазі, ви такому продавцеві нічого не повернете.
А потім...
Спитайте, чи видається чек? Окей. А якщо будуть проблеми, як повертати товар? Наступне питання: хто оплачує повернення товару?
Але пам'ятайте, що є товари, які не підлягають поверненню. Це величезний перелік від зубних щіток до спідньої білизни. Проте звичайний одяг туди не входить. Тож, якщо вам не хочуть повертати кошти за товар, який вам не підійшов, слідуйте такому алгоритму, радить адвокат Богдан Кушнір.
Ви маєте можливість звернутися на цей сайт, офіційно написати їм на електронну адресу або через месенджер, зафіксувавши, що ви бажаєте виконати дану дію. Якщо ж люди відмовляють вам, ви, звичайно, маєте право подати скаргу в Центр захисту прав споживачів. Після того це буде підставою звернення до суду.
А якщо не хочете чекати і судитися, проте бажаєте покарати продавця, Максим Несміянов радить чорний метод.
Як можна помститись в даному випадку? Я кажу, як є. Якщо там доставка без передплати, то просто починаєте робити масову доставку і не сплачуєте її.
Але до таких радикальних методів краще не вдаватися. Завжди намагайтеся врегулювати конфлікт юридичним шляхом, адже зараз час, коли складно усім.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.